Усім привіт! Пропоную розпочати заняття з вправи. Нахились вперед, опусти руки і струси з себе поганий настрій, страх, образу, розчарування чи, може, біль. Добре, а зараз випрямся. Уяви, що ти утворив разом з друзями коло єдності та взаємодопомоги. Широко посміхнись. На занятті з теми «Рухливі ігри, які ми любимо», ми повторимо правила техніки безпеки під час занять із фізичної культури, а також пригадаємо ігри, які ми так любимо. Ми вже з вами знаємо, що кожного дня потрібно дбати про своє здоров'я та працювати над ним. А що ж саме треба робити, щоб бути здоровим? Тож давай пригадаємо разом. Треба займатися фізкультурою, правильно харчуватися, загартовуватись, дотримуватись режиму дня, а також особистої гігієни. Дбаючи про здоров'я, важливо пам'ятати про правила безпеки на заняттях з фізичної культури. Для заняття спортом обов'язково надягай спортивну форму та спортивне взуття. Без дозволу дорослого, а саме інструктора з фізкультури або вихователя, забороняється користуватися спортивним обладнанням та інвентарем. Під час заняття або рухливих ігор необхідно бути дисциплінованими, уважними, чітко виконувати вказівки дорослого, слухати та виконувати команди вихователя. Під час виконання вправ не заважай іншому. Якщо ти погано себе почуваєш, обов'язково скажи про це вихователю або іншому дорослому. А зараз пропоную тобі пригадати назви рухливих ігор, згрупованих певною ознакою. Наприклад, ігри, в яких потрібно бігати. Це такі ігри, як горобчики та автомобіль, лисиця в курнику, кішка та мишеня. Ігри з конструктором, ігри лише для дівчаток, ігри виключно для хлопчиків. Запрошую тебе до обговорення. Подумай і скажи, що потрібно для того, щоб вийшла гра.
Розглянемо на прикладі знайомої нам гри класики. Для цієї гри потрібно камінчик, а також намалювати прямокутник та розділити його навпіл. Під час гри можна підтримувати друга та вболівати за інших. Під час гри не можна порушувати правила, штовхатись, ображати інших гравців. Наостанок пропоную тобі ознайомитись із текстом вірша Анатолія Костецького «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак? Знов не так. Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. Звертаючись до власного досвіду, скажи, якими іграшками тобі найбільше подобається гратись. Тож поміркуй і скажи, чому іграшка, зроблена власними руками, була цікавіша хлопчику, ніж інші. Особисто я вважаю, що іграшка, яка зроблена за власним задумом, вона унікальна, тому вона може бути більш цікавіша, ніж інші. Ось наше заняття і добігло кінцю. Я дякую вам за співпрацю.